одинадцяте квітня ООН оголосила як день визволення в'язнів концтаборів. Для людей, які пережили жах концентраційних таборів, це день зустрічі, якої чекають місяцями. Це день важких і болісних спогадів, це день любові, коли розумієш справжню вартість життя і цінуєш кожну його хвилинку. Сьогодні ми розказуємо про Онуфрія Дудка, людину, яка пережила три концентраційні табори і найстарший з них – Аушвіц. Ще кілька років тому їх було півтисячі. Сьогодні залишилося менше половини. Це звичайні львівські пенсіонери. Проте, проте за плечима кожного жах покаліченої юності і неймовірна мужність. Аушвіц, Дахау, Маутхаузен, Майданек – міста смерті, які й досі не маємо сили переосмислити. Люди, які пережили жахи концтаборів, все життя живуть з ними. Ярина Матвіїв продовжить тему.
За плечима тягар спогадів, з якими хочеться ділитися. Вони приходять сюди, в медико-соціальний центр для людей, що постраждали від диктаторських режимів, при організації Червоного Хреста. За філіжанкою кави вони жартують, сміються, говорять про політику і про здоров'я. Але у всіх спільна доля – доля в'язня концентраційних таборів. Сталінських і нацистських тут немає значення. Нам важко було знайти людину, яка б могла розказати про пережите. Дехто вже багато не пам'ятає, а хтось при згадці досі здригається від жаху. Одна жіночка, якою опікуються в центрі, все життя не може чути музики. Будь-яка музика нагадує їй про марш, під який кожного ранку її разом із сотнями жінок-в'язнів одного з нацистських концтаборів шикували на пляці. Ніна Добренька з цим символічно милим прізвищем, голова центру, розповідає, що з кожним роком цих людей стає дедалі менше. У журналі обліку різнокольоровими маркерами викреслені прізвища. Це доля тих львів'ян, які вже відійшли. Онуфрій Дудка – людина, яка пережила три нацистські концтабори. Німецькі військові схопили Онуфрія у рідному селі і відправили на примусові роботи до Німеччини. А далі була іронія. Через втрату документів відправили до робочого табору, а згодом до концтабору. Так почалася його доля у таборах смерті Фльосенбургу, Аушвіц-Біркенау та Маутгаузену.
Я був не тільки в одному лагері, а я був переводжений з лагеру до лагеру сім разів. На апель пляцу порахували всіх, все, той рапорт фюрер, що докладує коменданту, скільки є в'язнів, а там було вже десь двадцять три тисячі в'язнів в тому лагері Флосенбургу, як я поступив. І той рапорт фюрер після докладу коменданту, скільки в'язнів є, заявив «Alles bleibt stehen», що означає всі стоять. Всі стоять. І тоді, бо кожний барак, то був, називався блок. Кожний блок мав свій фюрер, есесовець. Не?
Кожний фюрер той, блокфюрер, бігав перед своїм стоящим в'язнями і вдивлявся в в'язнів, вдивлявся, хто був дуже худий, тому на чолі ставив зеро. Ноль. Голову звернув в сторону.
В розмові пан Онуфрій часто робить паузу, зупиняється і мовчить.
Вже роби, вже зараз не станеш. Каже, отак.
Намагається стримати сльозу, а погляд ніби не тут, ніби говорить не до нас, ніби досі там, на апельплаці концтабору.
Так він каже, отже нож, дає команду Alles ausziehen. Ми там, як нас виладували, питаємося, де ми, де ми ще знаходимо. Ну, ті в'язні, що там обслуговували, кажуть, що то є Аушвіц. Ті есесівці аушвіці були набагато лагідніші, ніж в лагері Флоссенбург. Ми там стояли під крематорією, і там, як то в'язні стояли, ходили, щось дивилися, знайшли в мішку такі тісточка, знаєте, печені, як це mm-hmm. круглі, з такими зубцями навколо. І та толпа кинулася туди, і тут їсти ті печені. А я теж так заглянув, хотів вже, але де там ціла така толпа, але вони як всі там дерли якось, воно печені вискочило, і я взяв їсти. А і в той час почав на польському язику кричати в'язень: «Не єсть, трусізна для щурів». сто шістдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят сім.
Онуфрій Дудка був номером сто шістдесят шість п'ятсот п'ятдесят сім. Це тавро на руці залишається з ним на все життя. В концтаборі не було ні імен, ні прізвищ, лише порядковий номер.
То я вже от от бачиш, то навіть можна порахувати.
Машина смерті працювала на те, щоб не лише знищити людину фізично, але вбити в ній все людське.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять точок. То тут.
Все, що мав Онуфрій Дудка у концтаборі Аушвіц, типова форма в'язня нацистського концтабору.
Та я, я вам ще буду розказував про ті, як ті крематорії працювали.
У кожного на плечах червоний трикутник, у якому була або буква «Р», або буква «П». В'язнів ділили на росіян і поляків.
Там все в маршу, все в маршу, все.
Українців відносили до тої категорії, з якої частини України приїхали, сходу чи заходу.
Така петля закладаю на шию, підтягую так, щоб було натягнуто, руки йому назад.
Окремою категорією були євреї та цигани. Всі вони від моменту прибуття ставали смертниками у чотирьох крематоріях концтабору.
І той вечір ходили,
Онуфрій показує нам власні малюнки, на яких намалював табірну форму, щоб не забути.
там все в маршу. Така кругла шапка.
Ярина Матвіїв, Ігор Кіш, про тиждень.
Так. І все, то, то.